Всім привіт! З вами Ярослав і Олександр. І я знаю, що ви зараз подумали: о Боже, ну нарешті у InfoCar новий ведучий, але ні. Насправді в нас дуже нестандартна ситуація і взагалі тема, якої ми ніколи публічно не торкались. Зараз поясню. Десь зо два тижні тому мені в соцмережах написав Олександр і сказав: я хочу продати свою тачку і гроші витратити на користь зе ес у. Все вірно?
Так, все вірно.
Ну і я, що логічно, відповів: продавайте, в чому річ. Є ж сайти там InfoCar або Авторія. Але Олександр наполягав, що його Мазду три просто так не продаси. Що за? Але це правда. Тому що автомобілі, які виїжджають з семи секунд, це специфічна історія. І я не про нуль сто. Ви зараз побачите, що з цього вийшло, але факт є факт. Цей автомобіль отримає хтось з вас. Причому за дуже умовну ціну, тому що ми вирішили його не продавати, а розіграти. Так, вам не почулось. Розіграти. А зібрані кошти підуть саме на потреби наших захисників. В кінці відео окремо про це поговоримо. Отак буває. Але тут є важливе питання, і не до мене, і не до вас, а до Олександра. Чому?
Тому що під час війни більшість населення нашої країни як може допомагає армії. І я не виключення. І під час пошуків грошей на черговий ніштяк для наших хлопців я зрозумів, що маю автомобіль, на якому я не їжджу. Він досить довго стоїть в паркінгу і не затребуваний. Але він може допомогти прямо зараз нашій армії.
Сподіваюсь, у вас заперечень до цього немає. Тож всі подробиці щодо того, що ж ми будемо робити з цією трійкою, в кінці відео. А поки розслабтесь, влаштуйтесь зручніше і давайте до найцікавішого, що ця Мазда може, для чого вона й будувалась, до вимірювання динаміки. Це не швидко, це дуже швидко. Той, хто тямить, прекрасно розуміє, що означають ці сім секунд до двохсот. І це ще погода не ідеальна. Хлопці кажуть, що восени робили шість і сім. Та це швидше за нову B M W M п'ять. Це швидше за Урус. Тут під капотом два і три. Але якщо отак от глянути, просто подивитись, то, звичайно ж, все виглядає не зовсім як у стокової ем пе ески. Власник стверджує, що тут шістсот плюс кінських сил. І, в принципі, зважаючи на цифри сто двісті, ну, цьому можна вірити, але краще перевірити.
Насправді це один із тих небагатьох випадків, коли власник заявляє, що там буде шістсот, сімсот, вісімсот кінських сил, але по факту, коли машинка приїжджає на стенд, ми її перевіряємо і немає далеко цих цифр. Але тут то приклад насправді навпаки, машина показала навіть більше, ніж власник заявляв. Я розумію, що дуже багато вкладено сил, коштів, грошей, часу, і все ж таки воно виправдало себе, результат є, машина досить непогано показує на, на свій сетап. Тут і мотор кований, і турбіна інша, я навіть боюся взагалі уявити, скільки там було витрачено роботи і часу. Ну, насправді, наприклад, наш варіант, те, що ми можемо зробити по цим автомобілям, це Stage один, Stage два,
Ти маєш на увазі просто трійку ем пе ес?
трійку ем пе ес. Я, да, саме говоримо зараз про трійку ем пе ес. Stage перший, там на неї можна взяти плюс п'ятдесят коней, сімдесят ньютонів, а на стейджі другому десь в районі сімдесят ньютонів і десь біля сто, сімдесят коней і десь біля ста ньютонів. Саме на трійці ем пе ес цього покоління.
Що по ціні?
А, по ціні на перший stage це чотириста євро наразі у нас ціна, а stage другий це десь в районі вісімсот п'ятдесят євро.
Знижка?
Знижка для, від Інфокара діє, да. Десь, мінус десять відсотків, так.
Мінус десять.
За останні декілька років в цій Мазді нами було проведено досить дуже багато робіт. По-перше, двигун, найголовніше серце, що тримає всю, всю ту міць, це ковані поршні Мале, ковані шатуни Манлі, доопрацювання головки блоку циліндрів Супертек полегшений, клапаний і привід, і розподільчі вали Коркспорт. Інша головна деталь – це турбокомпресор Garrett G двадцять п'ять шістдесят, що наразі видає все, все, на що він здатен. Вся випускна система зроблена нами власноручно, від, починаючи від випускного колектора, прийомної, прийомної труби і далі глушник. Дуже великий інтеркулер Treadstone, система впорскування суміші води з метанолом, доопрацювання коробки передач, комплект зчеплення дводисковий о ес Giken, диференціал підвищеного тертя Cusco Type R S, такі доопрацювання гальмів, як комплект шестипоршневий Wilwood на передні гальма, просто диски та спортивні колодки на задніх гальмах, стабілізатори посилені на передніх і задніх вісях, ну і багато ще інших доопрацювань.
Повний список того, що було зроблено в цій Мазді, ось. Так, трійку накачали стероїдами. Так, скоріше за все, це найшвидша трійка, принаймні в цьому кузові в Україні. Так, ця Мазда, вона на межі власних можливостей, або, скоріше, навіть вже за нею. Але її створювали і модифікували, закладаючи в неї ще більший запас міцності, ніж зараз продукує її двигун. Автомобіль на сьогодні з пробігом в тридцять вісім тисяч, лише п'ять з яких він проїхав на цьому сетапі. Оце і є саме та пушка-гонка, про яку періодично пишуть в інстаграмі власники чіпованих джі ті ай-ів. Знаєте, поки ми знімали цю Мазду, ми ж знімали ще й тест Mercedes і кю сі, який вже є в нас на каналі, я думаю, що ви його бачили, якщо ні, то подивіться. Так от, я вирішив записати коментар стосовно того, як веде себе ця Mazda в ходу, якраз після того, як пересів відразу з і кю сі сюди. Ну, фактично, я пересів з електромобіля в ДВЗшний автомобіль. І, ну, у електричок є своєрідні плюси, абсолютні, і ви про них знаєте. Це момент, який у вас відразу ж під ногою, це висока потужність, ну, якщо ми говоримо про преміальні автомобілі з великою батареєю, принаймні. І насправді отой і кю сі по характеристикам дуже схожий на оцю Мазду зараз. Чому? Ну, принаймні на папері. Тобто я зараз їду в режимі Boost Off. Тут чотириста там плюс кінських сил. І, <laughs> ну, повірте, емоції е, абсолютно різні. Мені важко підбирати слова зараз, насправді. І це ж от чотириста плюс, а якщо я зараз тут переключу, в мене з'явиться шістсот тридцять вісім кінських сил. І це взагалі нереальне щось, тому що це більше, ніж у Audi ар ес шість, це більше, ніж у якоїсь там Ferrari Italia. Але, повірте, навіть так от чотириста плюс, Boost Off режим, цього більш ніж достатньо, тому що, ну, передній привід. Отут є перемикач, і ним ви обираєте Boost Off чи Boost On. чотириста плюс чи всі шістсот тридцять вісім кінських сил, самі обираєте. Але повірте, навіть в Boost Off, ну от я на днях зачепився з сі шістдесят три ес, так от я можу сказати, що я, ну, хіба трохи відставав. Підозрюю, що він також їхав не на всі гроші, тому що, ну, як ти будеш очікувати від трійки дванадцятого року таких характеристик? Отож.
А от зовні це майже просто ем пе еска, майже просто трійка. Так, скромний карбоновий спойлер, справді карбоновий, не пластиковий. Так, трохи претензійно виглядає повітрозабірник на капоті. Так, вихлоп на щось натякає, але в цілому нічого такого, щоб Мазда виглядала восьмикласницею після сеансу ін'єкцій ботоксу. Ну і для тих, хто розуміє, що й до чого, тут, звичайно, впаде в очі гума. Попереду Toyo три вісімки, позаду Yokohama Advan Neova. Не той вибір, щоб бездумно по місту носитись, особливо в дощ. Тобто для когось так, це просто трійка. А для когось це справжнісінький джей ді ем. Салон просто в ідеальному стані, тут ні до чого докопатись взагалі. Він в міру тісненький, але якість матеріалів приємно дивує і складається враження, що десять років тому з цим все було помітно краще. Втім, у Мазди і зараз все скоріше добре, ніж навпаки, тому тут просто подивіться і спробуйте уявити себе за кермом. Це не важко. Якщо говорити про єдине авто на кожен день, то тут я не певен. Е, тут механічна коробка, і це своєрідний рудимент зараз. Проте, тим не менш, я вважаю, що механіка – це круто. Так от, е, тут дуже коротка куліса, і сама по собі коробка дуже чітка. Якщо її порівнювати з еталонною до от сьогоднішнього дня коробкою, ну для мене, від Ford Focus ес ті, то тут вона краща. Ну, принаймні, мені вона подобається більше. Але, з іншого боку, тут стоїть дводискове спортивне зчеплення, і воно занадто бойове. Тобто, от, плавно і акуратно це важко. Тут от перша, друга, третя, от в такому режимі клас. Ну, а як інакше? Стабільні сім секунд сто двісті це, е, ну, це ж має хтось витримувати. Тобто, якщо говорити про силову установку, про поєднання двигуна з коробкою, то треба правильно розуміти, що перед вами не зовсім автомобіль, перед вами болід. І це правда. А от підвіска, наприклад, тут набагато приємніша, ніж я очікував. Тобто вона так жорстка, але нічого страшного. Стосовно керованості і всього такого. Тут, як я вже сказав, досить специфічна гума, і вона до того ж широка. Тому що, очевидно, автомобіль ловить колію. І, ну, як вам сказати, скоріш за все, ця Mazda непогано рулиться, але я про це ніколи не дізнаюсь. Я думаю, як і ви. В принципі, цей автомобіль зараз заточений для того, щоб їхати швидко прямо. Ну, не швидко, <laughs> а реально швидко.
Ну і тут насправді дуже акуратно підійшли до питань конструювання вихлопної системи, тому що тут насправді досить інтелігентно все вийшло. Тобто ніякого вам бездумного попкорну, як на більшості джі ті ай, які їздять у вас по вулиці, тут все так от глибоко, брутально, але не дратує. Втім, холодні старти, звичайно, краще проводити десь не у дворі багатоповерхівки, тому що сусіди, ну, раді точно не будуть. Мабуть, єдине питання, на яке я вам не відповів за час цього бліц-тесту, це те, скільки ця ем пе еска споживає пального, і я вам на нього не відповім, тому що все дуже залежить від того, як ви їздите. Звичайно ж, такі автомобілі ніхто не бере для того, щоб економити, це перше. І ці автомобілі ніхто не бере для того, щоб їздити як овоч. Розумієте? Тобто це автомобіль для того, щоб він от у вихідний день приносив вам задоволення. І тут взагалі не важливо, <laughs> блін, скільки він споживає. Ну, я думаю, що так правильно. І вангую останнє питання від вас. І що ви тільки що подивились? Ні, це не огляд. Повірте мені, з моїм рівнем обізнаності в тюнингу подібних автомобілів, ну... Ні, ну, звичайно, я міг би начитатися, записати все, що чув за час зйомок цього відео, але навіщо це вам? Той, хто розуміється на всій цій кухні, прекрасно усвідомлює, скільки коштує цей автомобіль і на що він здатен. А якщо ви тут бачите лише трійку дванадцятого року, то, ну, я також вас розумію, це справді не для всіх. Але отримати можливість – це важливо. Отже, що ж буде з цією Маздою? Як я вже сказав, цю Мазду ми все ж вирішили розіграти серед вас. Е, насправді, спочатку мав би бути аукціон, ми навіть створили телеграм-бота, який повинен був приймати ставки і все таке інше, але в останній момент передумали. Чому? Тому що це складно. З одного боку, так, звичайно, хотілося б, щоб ця Мазда потрапила в нормальні правильні руки, тому що навіть її обслуговування елементарне коштує недешево. З іншого, автомобіль дорогий. Олександр придбав ем пе еску за двадцять і вклав в неї тридцять п'ять тисяч доларів. І це, здається, без роботи. Тобто, ну, п'ятдесят п'ять, ну, сорок п'ять. Біз ним тридцять п'ять тисяч доларів – це той мінімум, який хотілося б за неї отримати. Але в нашій от з вами ситуації зараз, ну, хто на ринку дасть більш-менш адекватну суму?
Отож, тому ми вирішили піти шляхом розіграшу і спробувати назбирати якомога більше, а всі кошти витратити на ЗСУ. На що саме? Ну, тут все залежить від вас і від того, скільки ми назбираємо. Але в пріоритеті автомобілі для армії. В цьому нам допоможе мій добрий товариш Юра Рихлик. Я думаю, багато з вас знає, хто це. Ми про все вже домовились. Скоріш за все, автомобілі поїдуть з Британії, там вони зараз дешевші, ніж в Європі. Поїдуть у Львів, де будуть доведені до ладу, пофарбовані. Я за цим всім буду спостерігати і буду намагатись показувати все вам. Ну а потім, вже після всього, вони будуть по акту передані певним підрозділам Збройних сил. Тому не вагайтесь, приймайте участь. І навіть якщо вам не вдасться проїхатись на найшвидшій Мазді в своєму житті, ви будете знати, що та перемога, яка неодмінно буде за нами, була здобута з вашою підтримкою. Дякую вам всім заздалегідь. А тепер механіка процесу. Що треба зробити? Під відео є посилання на банку у Монобанк. На неї і треба донатити. Мінімальний донат для того, щоб взяти участь у розіграші – п'ятсот гривень. Можете більше? Круто, най буде. Кількість донатів не обмежена, що, очевидно, підвищує ваші шанси. Тому, якщо хочете задонатити тисячу, зробіть це двома транзакціями. Але важливо, при переказі вказуйте своє прізвище, ім'я і по батькові в коментарях. Це важливо, тому що донати без коментарів дуже важко відслідити. Особливо, якщо ви переказували кошти не з Монобанку, а, скажімо, з Кредо чи Привату. Я спілкувався з Моно, вони кажуть, це обов'язково. Також під відео ви знайдете посилання на телеграм-канал. Це саме той канал зв'язку, в якому буде найбільше інформації, яку я буду публікувати про весь процес розіграшу і закупівлі перегону автомобілів в Україну. Також я там буду публікувати інформацію по результатам зборів коштів, ну і таке інше. Тому підпишіться, щоб слідкувати. До того ж, там докладно описані правила, що треба зробити, щоб прийняти участь у розіграші. Можливо, краще перечитати. Сам розіграш відбудеться першого вересня. Банка закриється тридцять першого серпня. Один день необхідний для того, щоб отримати розширену виписку і звести все до прийнятної форми. Розіграш відбудеться в прямому ефірі тут, на каналі, коли я повідомлю трохи пізніше, вже ближче до дати, в тому ж Телеграмі, Інстаграмі, в спільноті на Ютубі. Ви дізнаєтесь, я впевнений. Насправді дуже хвилююсь. І, звичайно, хотілося б, щоб за цього коника ми змогли отримати, ну, на, ну, хоча б на десять плюс нормальних бричок з Британії. Але це все залежить вже тільки від вас. А я в вас вірю. Як вірю в Україну, як вірю в нашу перемогу, як я вірю в ЗСУ. З Богом! Поїхали!